Ми вирішили розпочати виставкою з таким гаслом «Благовіщення та материнство в мистецтві від класики до сучасності». Під час цієї виставки будуть демонструватися репродукції картин великих майстрів, світових майстрів на тему Благовіщення. Це з одного боку. А з другого боку ми залучаємо всіх місцевих фотографів, запрошуємо виставити свої роботи, на яких буде відображена жінка, яка очікує на народження дитини. Для того ми через засоби масової інформації запрошуємо всіх сумських фотографів, як аматорів і фахівців, всіх бажаючих, можна битові фото, фото зроблені, наприклад, мобільними телефонами, присилати до нас. В соціальних мережах, в пресі, на телебаченні буде розповсюджена інформація, контактна інформація, куди можна буде надіслати ці фотографії. Виставка, плануємо, що виставка буде тривати десь 3 тижні, ну, під час якої можна буде сумчани, гості нашого міста можуть ознайомитися з витворами як великих майстрів, так і фотографів, я вже казав. Так, як наш підтримує Міжнародний благодійний фонд Caritas Spes, то ми плануємо під час цього заходу зібрати деякі кошти, і це буде практична мета цієї виставки. Ці кошти підуть на підтримку жінок, вагітних жінок, які очікують дитину і перебувають в духовній, психологічній або матеріальній потребі. Бо зараз світ став таким практичним, і жінка, яка очікує на народження дитини, буває таке, трапляється так, що вона з цією проблемою остається на самоті. І ми через цей захід хочемо зробити такий маленький внесок в підтримку цих жінок іменно в такий стан. Мы этой выставкой начинаем работу галереи и планируем, что она будет действовать на постоянной основе. То есть будет работать постоянно по адресу Псельская, 1, это угол улицы Троицкой и Псельской. И, в принципе, у нас пока есть в стадии согласования график последующих выставок. Група експертів, це знані сумські фотохудожники, які відберуть ті роботи, що і зв'яжуться з авторами, і потім ми розкажемо про інші умови. До 31 березня бажано надати роботи. Я ще повторюю, що роботи можуть бути різного уровня, різного качества. Бажано передати роботу, її назву, фамілію автора, контакти якісь і бажаний розмір. Бо у нас деякі Анонсували маленького розміру фото, деякі великого розміру. Це буде зроблено все там вже організатором. Головна частина – це ми залучаємо кошти для допомоги майбутнім матерям. Так. Є благодійний фонд, який, ну, вже є деякі домовленості про фінансування, і ми плануємо залучити кошти благодійників.